Вітаю, панове! Розглянемо лекцію "Програмне забезпечення та його класифікація" із розділу "Програмне забезпечення". Так, план лекції: класифікація програмного забезпечення, системне програмне забезпечення, прикладне програмне забезпечення і система програмування. Зміст лекції. Класифікація програмного забезпечення. Важливою складовою персональних комп'ютерів програмного забезпечення Software. Сучасне програмне забезпечення різнопланове, його можна розділити на такі види: програмне забезпечення системне, системне програмування, прикладне. Системне: операційна система, драйвери, утиліти, антивірусні програми, програмні архіватори. Прикладне: програмне забезпечення загального призначення і спеціального призначення. Оце в нас представлені такі види програмного забезпечення. Системне програмне забезпечення. Системне програмне забезпечення призначене для керування роботою складових комп'ютера та обміном даними між ними, діагностування та усунення недоліків у роботі комп'ютера, автоматизацію процесу обробки даних, організацію обміну даними між користувачем і комп'ютером. Системне базове програмне забезпечення слугує для організації ефективної роботи комп'ютера та охоплює операційні системи ОС, основною функцією яких є керування ресурсами фізичними та логічними і процесами обчислювальних систем. Існують такі ОС, як Microsoft Windows 95, 98, 2000, XP7, Windows NT, Unix, UOS і так далі. Мережеве програмне забезпечення призначене для керування спільними ресурсами в розділених обчислювальних системах. Novell, Novell 65, SP8, Windows Service, Windows Web Service 2008 R2, Sol, SQL Server, Workgroup Edition, Sun, Solaris, ну і так далі. Сервісні програми, до яких належать файлові менеджери, наприклад, Total Commander 7.55, утиліти, тобто системні програми для виконання службових функцій, антивіруси, архіватори, програми для обслуговування дисків тощо. Ці програми створюють додаткові зручності під час роботи користувача на комп'ютері. Операційна система – це комплекс програм, що забезпечують керування роботою пристрою комп'ютера та обмін даними між ними, зберігання даних в оперативній пам'яті та на зовнішніх носіях, виконання інших програм. Отут скидаємо. Виконання інших програм. Розподіл ресурсів комп'ютера між окремими програмами, які працюють одночасно. Організація обміну даними між користувачем і комп'ютером. У сучасних комп'ютерах використовуються операційні системи Windows, Linux, Unix, macOS, NetWare, Palm OS та інші. І ось представлена класифікація цих систем. Давайте її роздивимося. Класифікація операційних систем. От, і за типом інтерфейсу, текстовий, графічний, за розрядністю 16, 32, 64, за кількістю користувачів, однаково багато користувачів, за Багатозадачність, однозначно багатозадачні, да. Для майнфреймів, для ПК, для мобільних пристроїв за цільовим пристроєм, безкоштовні, платні за вартістю, мережі локальні за типом використання ресурсів і режим пакетної обробки, режим роздільного часу за типом доступу користувача до ЕВМ. Класифікація сервісних програмних засобів. Диспетчер файлів. Файловий менеджер, за їх допомогою виконується більшість операцій по обслуговуванню файлової структури: копіювання, переміщення, перейменування файлів, створення каталогів папок, знищення об'єктів, пошук файлів та навігацію у файловій структурі. Базові програмні засоби містяться у складі програм системного рівня і встановлюються разом з операційною системою. Засоби стиснення даних, архіватори, призначені для створення архівів, архівні файли мають підвищену щільність запису інформації, відповідно ефективніше використовують носії інформації. Засоби діагностики, призначені для автоматизації процесів діагностування програмного та апаратного забезпечення, їх використовують для виправлення помилок і для оптимізації роботи комп'ютерної системи. Програми інсталяції, встановлення. Призначені для контролю за додаванням у поточну програмну конфігурацію нового програмного забезпечення. Вони слідкують за станом і зміною оточуючого програмного середовища, відслідковують та протоколюють утворення нових зв'язків, загублені під час знищення певних програм. Прості засоби управління встановленням та знищення програм містяться у складі операційної системи, але можуть використовуватися і додаткові служби програми. Засоби комунікації дозволяють встановлювати з'єднання з віддаленими комп'ютерами, передають повідомлення електронної пошти, пересилають факсимільні повідомлення тощо. Засоби перегляду та відтворення. Переважно для роботи з файлами. Їх необхідно завантажити у рідну прикладну систему і внести необхідні виправлення, але якщо редагування не потрібно, існують універсальні засоби для перегляду у випадку тексту або відтворення у випадку звуку або відеоданих. Засоби комп'ютерної безпеки. До них відносять засоби пасивного та активного захисту даних від пошкодження, несанкціонованого доступу, перегляди та зміни даних. Засоби пасивного захисту – це службові програми, призначені для резервного копіювання. Засоби активного захисту застосовують антивірусне програмне забезпечення для захисту даних від несанкціонованого доступу, їх перегляду та зміни, використовують спеціальні системи, базовані на криптографії. Прикладне програмне забезпечення. Прикладне програмне забезпечення – це програми, що призначені для реалізації конкретних задач операціювання даних, які користувачі розв'язують в ході своєї діяльності. Їх поділяють на прикладні програми загального і спеціального призначення. До прикладних програм загального призначення відносять програми, які можуть застосовуватися в різних галузях людської діяльності для опрацювання текстів, малюнків, баз даних, електронних таблиць, створення Створення презентацій тощо. Прикладні програми спеціального призначення використовуються для реалізації завдання опрацювання даних у певній галузі діяльності на конкретному підприємстві, органах фірми або їх підрозділі. До такого типу програм відносять програми для створення відеоефектів при виробництві кінофільмів, креслень, машин і механізмів, конструкторських і проектних бюро, діагностування захворювань в медичних закладах, створення щільного розкладу уроку тощо. До прикладних програм загального призначення належать текстові процесори Microsoft Word, Microsoft Paint, Blocknote, Open Office Writer і так далі. Табличні процесори Microsoft Excel, OpenOffice, Calc, IBM Lotus, Sumphon тощо. Системи ілюстративної ділової графіки та видавничі системи. CorelDRAW, PageMaker, Adobe Photoshop, Adobe Acrobat, Macromedia Flash, Quick Express, системи управління базами даних MySQL, Microsoft SQL Server 2008, Paradox, Microsoft Access, Oracle і так далі. Програми створення презентації Microsoft PowerPoint, Quick Slide Show, My Slide Show та інше. Програми розпізнавання символів ScanNote Pro, FineReader. До прикладних програм спеціального призначення належать системи ведення бухгалтерського обліку 1С бухгалтерія та інші. Правові БД Ліга Право, експертні системи OpenSys, WorldFile, Alpha та інші. Системи автоматичного проєктування AutoCAD, MathCAD та інші. Системи програмування. Інструментальні мови та системи програмування служать для розробки нових програм. Комп'ютер розуміє і може виконувати програми у машинному коді. Кожна команда при цьому має вигляд послідовних нулів і одиниць. Писати програми машинною мовою дуже незручно, а їх надійність низька. Тому програми розробляють мовою, зрозумілою людині, інструментальна мова або алгоритмічна мова програмування. Після чого спеціальну програму, яка називають транслятором, текст програми перекладається, транслюється на машинний код. Транслятори бувають двох типів: інтерпретатори і компілятори. Інтерпретатор читає один оператор програми, аналізує його і відразу виконує, після чого переходить до оброблення наступного оператора. Компілятор спочатку читає, аналізує та перекладає на машинний код усю програму. Тільки після завершення всієї трансляції ця програма виконується. Інструментальні мови поділяються на мови низького рівня, близькі до машинної мови, та мови високого рівня, близькі до мови людини. До мов низького рівня належать асамблери, А високого Pascal, Basic, C, C++, мови баз даних і так далі. Систему програмування, крім транслятора, складає текстовий редактор, компонувальник, бібліотека стандартних програм, налагоджувач, візуальні засоби автоматизації програмування. Прикладом таких систем є Delphi, Visual Basic, Visual S++, Visual for Pro та інші. Ну, додатковий матеріал. Рекомендую ознайомитися з додатковою інформацією до лекційного матеріалу. Перегляньте презентацію теоретичного матеріалу, тема програмне забезпечення. Так, і контрольні питання, на які види поділяється програмне забезпечення, які види програм системи програмного забезпечення ви знаєте, які програми відносяться до службових програм Windows, назвіть приклади програм, що відносяться до систем програмування. Дякую за увагу.